Вітаю вас, друзі. Вітаю, п'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Ви знаєте, мені сподобалась та неділя, де я відповідав і коментував, і розмова у нас була, зворотній зв'язок на ваші питання, коментарі. Ми це продовжимо, але декілька маленьких-маленьких таких тез і фраз насущне, те, що йде. Давайте перше, давайте заспокоїмося, ми ж дорослі, ми все сприймаємо як дорослі люди, як політично грамотні. Дивіться. Макрон веде війська, Макрон приведе 1500 людей, там, я не знаю, ще якась держава готова вести, поляки може ведуть. Давайте заспокоїмося. Ось просто раз, не буде ніяких військ до тих пір, поки Верховна Рада не дасть дозвол на введення іноземного контингенту на територію України. Так воно називається. До тих пір нічого ніде не буде. Це тільки розмови, наміри, бажання, побажання, домовленості. А ось коли Верховна Рада надасть дозвіл на введення військ, тоді воно тільки буде відбуватися. Так що, а це ми знаємо, ну, в ту ж мить, коли буде голосування, навіть раніше, коли буде затверджений порядок денний. Так що давайте не забивати собі мізки, не забивати собі час, не забивати собі голову. Забули про це, все, поговорили, пішло, йдемо далі. Далі ось є Іра Тривога така, Іра Геращенко, вона кричить, пише. Верховний головнокомандувач має пояснити свою позицію стосовно законопроекту про мобілізацію перед голосуванням Верховної Ради. Да, можливо, і має. Якби це була чітко направлена у нас політично направлена верхівка в Україні, яка разом воювала проти України. Якби частина не здавала Україну, не здавала Крим, не здавали Донбас, не здавали Донецьк, не здавали Луганськ, якби частина не возила зараз по всій Росії цукерки Рошен і так далі, і так далі. Якби не їздила в Європу і не просила Євросоюз не вести перемовини з Україною про вступ в Євросоюз, це б все можливо. І вийшов би Верховний, сказав, і Верховна Рада прийняла, коли це було б, знаєте, так, цілеспрямовано, да, разом, знаєте, ну, класно, по-державницьки зроблено, да? Так, мабуть, би повинні вийти. Але перед цим та ж Іра Тривога кричала: Верховну Раду топчуться ногами, лицем в обличчям в лайно, нас ні за що не... Ось вас, дивіться, вам все віддали. Верховна Рада – це ваше право приймати закон чи не приймати, такий чи не такий. Вам все довіряють, ви сказали, ви Верховна Рада, ви герої, ви в коронах, все, давайте. Причому тут тепер Верховний головнокомандуючий, президент?
Які слова? Ну ви ж хочете бути першим. У нас же ж парламентсько-президентська республіка, як ви кричите. Парламент головніше президент. Будь ласка, будь ласка, при чому тут президент? Це подвійні стандарти. У нас сьогодні весь випуск буде по подвійним стандартам. Це потрійні стандарти, це стандарти зрадників. Ну тепер не про зрадників, а про класну, класну подію. Ми вже також з утра я розповідав про Морозівськ в Ростовській області по аеродрому. Да? Атакували цей аеродром СБУ разом з військовими та силами оборони, і щонайменше 6 літаків знищено. Ну, це вже практично вже там і російські пабліки пишуть, і всі. Там були Су-24, Су-24М, Су-34, ті літаки, які скидують каби по нашим містам. Це саме страшне. На сьогодні це саме страшне озброєння і саме страшне те, що застосовує Російська Федерація. Це дуже вбивча система, каби 250, 50, скажуть вже 1500. Так от, 6 літаків знищено, 8 літаків зазнали пошкодження, але їх відремонтують, 20 двохсотих людей і ще багато трьохсотих. Це класно, от просто класно, це чудово. Це все чудово. І якщо ви хочете слухати далі, а далі цікаво, цікаво буде. Далі у нас буде діалог, далі у нас буде спілкування. І спілкування, ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут я просто як дивлюсь такі надписи, такі підписи. Ви підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Поставте дзвіночок, натисніть дзвіночок, щоб приходили повідомлення, подобаєчку, да? Зробіть це, підтримайте український YouTube, підтримайте україномовний YouTube, тому що ми всі працюємо на перемогу. Росіяни ні. А ви підтримуєте росіян. Не треба. Давайте будемо тепер відповідати і розмовляти на питання і розмовляти по коментарям. Мені дуже цікаво це робити. Почнемо з такого. Коментар з Ютуба нема. Я ж працюю на планшеті. Нема там у мене. Хто це? Там стоїть нік В. Російська В. Російська В в синьому кружочку стоїть. І ось оце В пише. А хто вніс заставу 30 мільйонів гривень за мародера Шило, радника Татарова, який є радником Зеленського? Вкрав 95 мільйонів, поділився 30, у залишку 45 мільйонів, країна мрій Зеленського. Ні.
Це країна, яку збудував Порошенко, Янукович, Ющенко. Це ж всі друзі. Всі любі друзі. Кучма. Це всі вони збудували. І їхнє оточення. Оце країну вони збудували. Це раз. А ось друге, у мене така відповідь. Я не знаю, хто вніс заставу. Я навіть не читав, мені не цікаво поки що. Я сказав, ми про Шила поговоримо тоді, коли я буду готовий, і я буду бачити все навкруги, тому що там, ну, дуже спірне питання. Ну, ладно, поки що заставу. У мене питання до цього В. А хто вніс заставу за Пашинського, який все життя крав, який незрозуміло, що робив на Майдані? Хто за нього вніс? А хто вніс заставу за Насірова? А? Під клетчастою ковдрою. Хто вносив застави за них? Не скажете? Ні. От якщо ви задаєте питання, то дайте відповідь на моє питання. Я не знаю, хто вніс. От я чесно кажу, я не знаю, не шукав, не дивився. Ідемо далі. Також це з Ютуба. Наша В десь в сірому кружочечку. Дуже добре, що ви наголосили саме на тому, що їх цих покидьків вибираємо ми, а потім валаємо. І так 30 років думати, аналізувати, пам'ятати, хто що коли говорив і робив, ніяк не виходить. Це я завжди кажу, у нас куряча пам'ять. Ми чомусь забуваємо, що робила Юлія Володимирівна, що робив Турчинов, що робив Парубій, що робила Іра Тривога, що робила Южаніна, як вони, що робив Рева, що робив Розенко. Ми це все забуваємо. Дуже швидко забуваємо, коли вони починають говорити правильні слова. Що робив той же Порошенко, що робив той же Гончаренко. Ми все це забуваємо. Герасимов, друг Безлера, що робив. Ми забуваємо. Тільки вони почали ізлагати правильно щось з рота, і ми таємо всі. Ой, як правильно. Отже ж правильно. Та те, що кажуть всі правильно, це точно. Неправильно не каже ніхто. Всі кажуть правильно. Давайте будемо розбиратися і обирати. На жаль, ще багато людей не хочуть усвідомити, що це ми обираємо. Ми обираємо. І не хочуть брати на себе відповідальність ніяку. Хтось винен. Хтось винен, тільки не я. Ідемо далі. На російській мові, в оригіналі буду. Алексей, здравствуйте. И в сиреневому кружочке, це тоже YouTube. Алексей, здравствуйте. Смотрю и слушаю вас каждый день. Вот сейчас вы сказали, что мы сами выбирали этих депутатов. Да, выбирала и я пальцем в небо. Как я могу разобраться в биографии? Они себе сочиняют. Предвыборная программа, зашибись.
Мы уже при коммунизме должны были жить. Если сложить все их программы, если сложить их все программы. Так послушаю, что люди говорят, кто-то через кого-то знает со слов и так далее. Ну, дивіться, ну є десь тут рація, якась частина рації є, так, ми не можемо знати всіх, але хоч когось ми в списку знаємо. І якщо ми бачимо, що це та людина, яку не потрібно обирати, та не обираємо весь список, не голосуємо. Портимо бюлетень або ще щось робимо, просто не голосуємо. Ну ми бачимо там негідники. Розумієте? Ми бачимо там негідники. А як ми у Верховну Раду обрали людей, де практично 200 людей вже були депутатами? Порошенки, всі ОПЗЖ, ну блін, ну за Майбах там, Довіра, вони всі вже були депутатами. Навіщо ж ми їх знову обираємо? Ми обрали «Слугу народу» тих, хто не був ніколи, і з цієї «Слуги народу» там 256 людей, да, це і мажоритарники. Мажоритарники вже ми знаємо, тут же ми чітко знаємо. Половина ж Верховної Ради – це мажоритарники, а мажоритарник – це той, хто йде особисто, і ми за нього голосуємо. От як за Деркача. Чому обрали Деркача? Гончаренка голосували? Чому обрали Гончаренка? Це не в списку партії, це окремо йшли. Обрали ж? Обрали. А що вони не були? Були. Навіщо колишніх обирали? Не зрозуміло. Так і вся партія. Перший Порошенко, що не знали, хто це? Знали. Але у нього є прихильники. Тимошенко і так далі. Навіщо голосуємо? Так от, за 250, да, ну за 225, вибачте, голосуємо окремо за кожну людину. Чому ми їх обираємо? Ми що, їх не знаємо? Знаємо. Далі. Є така от «Слуга народу». Ми 256, да, там 250 їх обрали «Слуги народу», і 6 там ще примкнули до них. Із них тільки порядними залишилось десь 150-160. І це вже добре. Друзі, це вже добре. От 150-160 людей залишилось порядними, які не беруть хабарі, які працюють, які щось роблять, не їздять по Гаваям і так далі. Це вже добре. З 250 150 нормально. Як на третій раз ми оберемо класну Верховну Раду. Тепер далі йдемо. А місцеві вибори, там же ви всіх знаєте, хоч вони по списках ідуть, в сільради там і в селищні ради взагалі без списків там, а ну всі знають всіх, навіть якщо список. Навіщо ви обираєте їх? Ну навіщо? Місцеві вибори взагалі це нонсенс. Всіх обираємо вже по 25-30 років, а потім кричимо, чому вони працюють? Що, куди дивиться Зеленський? Куди дивиться СБУ? Та ні, куди ми дивимося, коли голосуємо? Нема за кого? Не голосуйте. Прийдіть, спорте бюлетень і вперед. Ну хоча б так. Ну це ж просто. Це називається знову не брати на себе відповідальність. Я не кажу, що ми повинні знати, що всі все знають. Ні, не знаєш, не голосуй. І все, і ти взяв на себе відповідальність. Прийди, Розпишись, візьми бюлетень і все, щоб інші не проголосували за тебе. Ну, це просто. Далі. Оце цікаве питання. Саме цікаве, саме таке, знаєте, я залишив на потім. А ось це цікаво. 120 депутатів місцевих рад від партії «Слуга народу» на окупованих територіях. Це також з Ютуба, Херсонський, от тут знову В, мабуть, той же самий. Мабуть, той же самий. Це може росіянин, може бот, може ще хтось, не знаю. На окупованих територіях Херсонської, Запорізької областей перейшли на сторону окупаційних адміністрацій. Чому Зеленський зібрав у свою партію всіх покидьків, зрадників, мародерів і гвалтівників? І чи може всім цим покидькам керувати кристально чесний патріот Зеленський? Ну, по-перше, це набрав всіх покидьків, зрадників, мародерів і гвалтівників. Набрали Юлія Володимирівна Тимошенко, Петро Олексійович Порошенко і Юрій Володимирович Бойко, які під флагом «Слуги народу», і всі це знають люди, да? Вони переходили, перевзувались, переодівалися, якщо це є, да, 120, ми про це поговоримо. Це всі люди Петра Порошенка, Тимошенка, ну і інших старих політиків. Там нема людей Володимира Зеленського. Взагалі. Оце називається підлість, гадість, коли людина отак пише, і повна тупість. Тупість, і тільки мені цікаво, це з народження, чи вона здобута, ця тупість, чи це просто відробляння якихось там маслів, які йому кидають, оцьому В. Тому що у Зеленського не було цих людей і немає людей. Це набирали і брали флаги «Слуги народу». А ми знову ж голосували за них, знаючи це. Знаючи, це одне, а друге. А як порахували 120 депутатів? Оце ви там на окупованій території? Ви зрадник чи ви партизан? Як ви порахували? З усіма говорили, з усіма... Якщо ви зрадник, то ви зрадник і знаходитесь там. Якщо ви партизан, у мене питання, а чому ви нікого не знищили зі зрадників? Ну це дуже погана людина пише. Людина дуже погана. Гірше це росіяни. Оце сутність росіян. Сутність росіян, коли вони просто гидоту кажуть. Це те ж саме, що коли кажуть, терористи українці, вони обстрілюють Білгород. І в цей час же вони вбивають наших людей, дітей по дитсадочкам. Оце те ж саме. Своїх людей напхали, а винен Зеленський або ще хтось. Більше, чим росіянин. Іноді отакі люди – це гірше ОПЗЖ і Росії. Йдемо далі. Добрий день. А чому вони ще депутати і платять зарплату? Ту зарплату дати нашим воїнам, чому вони з ними граються? Дуже слушна пропозиція, класна, але чому вони ще депутати? Тому що ми їх обрали. Ось і все. Тому що закон такий.
Їх ніхто не може зняти. Ми можемо їх тільки переобрати. Це Верховна Рада. Це Верховна Рада. Якщо це стосується місцевих, відзив депутата, відклик депутата, такий закон є, такий порядок є з 21-го року, чи з 20-го, вибачте, з кінця 20-го року. Ні одного депутата ніхто в місцеву не відізвав. Ні з сільської ради, ні з селищної, ні з районної, ні з міської, ні з обласної. А ви ж можете, друзі, ви ж можете відкликати. Це написав мені Нік з буквою О в червоному кружочку. А чого ж ви не відкликаєте місцевих? А ось Верховну Раду ми не можемо. От не можемо, їх ніхто зняти не може. Їх може зняти, він може або піти сам, і знову це потрібна згода Верховної Ради. Або рішення суду і визнання його винним. У цих людей, що я вранці назвав, ще нема рішення суду. Вони підозри, закриті справи, передані в суд, хтось ознайомлюється, у когось іде суд, але рішень суддів ще немає. Тому вони ще й депутати. А перше, кажу, давайте першу причину завжди. Завжди першу причину. Ми їх обрали. Далі. Анна Яневич, ще за Шила розкажи, а Бубочка нічого не знає? Ні-ні-ні, він з Єрмаком за солдатів переживає, то Порошенко все підстроїв 100%. Це держава збудована Петром Порошенком і закріплена ним. Петро Порошенко опинився, ну, по волі долі, по волі життя, по волі Всесвіту на вершині корупційної держави. На вершині. І він все це вже закріпляв, заробив. А Бубочка, як ви пишете, навчіться розмовляти, навчіться бути коректною, політкоректною, ну просто освіченою людиною. Президент Зеленський, він працював в сфері, як це називається, да? Ну, в 95-му кварталі <laughs> якось. А Єрмак при чому? При чому Єрмак? І чому я повинен розповідати за Шила? Та розкажіть лучше ви мені за Герасимова, який працював з Безлером. От просто за нього розповість. От ви розкажіть у себе на сторінці, і хай вас всі послухають, і згодяться з вами, або не згодяться. А мені не треба радити. Ви ніхто для мене. Ви ніхто, щоб ви мені радили. Я роблю те, що я роблю, а ви робіть свою справу, і все буде нормально. Ну і ще от я не хочу нікого образити. Розочка, Валентина Штангей, ну якесь невпопад питання. Да, це я розповідав вранці про депутатів, які отримали підозру, а от Валентина Штангей з Розочкою в кругу пише: а Залужний, Данілов і другі, чомусь Єрмака в цьому списку немає. Ну їх і не може бути. Мова йшла про депутатів. Вони не депутати. Давайте розрізняти мух від котлет. І останнє питання – це те, що, ну, головне, це, знаєте, Підсумок. Ось підсумок, дивіться. Пише його Петро Степовенко. Я не знаю, справжнє ім'я, чи він не перше пише таку білоберду, ну тут я вже не знаю. Пише: пане Ляшенко, а що суд уже, я буду читати як в оригіналі, уже прийняв рішення по Порошенко, що він зрадник України? З таким успіхом вас також зрадником. Я ще раз кажу, як в оригіналі. То, що ви безповідальний балабол, очевидно. Але навішувати такі ярлики без рішень суду на людей – це маніакальне величчя своєї особистості. І підпис Петро. А, взагалі, нік Петро Степовенко. Ну, давайте так. Пункт номер 1. Це не те, що подвійні стандарти. Це просто дно. Ось дніще, коли люди отак от, я не знаю, вони думають так. Якщо думають, це Росія. Це повністю болотне мишлення і болотне життя. Можливо, вони звідтіля. Суду по Порошенку. Ну, по-перше, я там сказав, передивіться ранішній випуск. Там чітко сказано, підозри, депутати, яким винесені підозри у держзраді. Підозри. Да? Підозри. Там такого не було, що вони зрадники. Далі. Якщо ви вважаєте, що я навіть сказав, що вони зрадники, і без рішення суду я не мав права, вибачте. А хто з вас має право називати Єрмака агентом Кремля? Рішення суду було? Зрадником, агентом Кремля, там, посіпакою Москви. Рішення суду було? Хто з вас, дивіться, я зараз не захищаю ні Єрмака, от ні Зеленського, ні нікого, ні Татарова. Я просто приводжу як альтернативу. Як подвійне, потрійне, подесятирне стандарта, на подвійні стандарти. Ось Єрмак. Рішення суду було, але всі, хто прихильник Порошенка, і він сам так його називає. Далі, по Татарову. Ким би він не був, як би він не був, що б він не був, ось ви мені кажете, не можна вішати ярлики. А рішення суду по Татарову було? Ви називаєте президента України, верховного головнокомандувача, ухилянтом, наркоманом, ще ким-то. А рішення суду було? Які ж ви... Ну, не хочу, знаєте, застосовувати слова, які напрашуються, просто виходять на... Ну, ви самі до себе, якщо ви чесна і справедлива людина, як вимагаєте бути від мене, хоча я нічого не сказав. Я не сказав, що Порошенко зрадник, а що винесена підозра про зраду. А ви, якщо чесно, то ви самі себе повинні зараз так обложити. По кому було рішення суду? М?
Ну, ось це ітог. Ітог сьогоднішнього випуску. Хочу щиро всіх подякувати, хто не отакі, хто воює, хто допомагає, хто працює, хто донатить, хто підтримує український YouTube. Велика подяка Кілєві Олександрі, Лазебнику Валерію. Дякую вам, друже. Два переводи зразу і на канал, і на спальники. Тисну вам руку. Єрьоміної Ірини і Антонович Світлани. Також, друзі, всім, всім спонсорам, хто тільки приєднався, там новий рівень, приєднуйтесь, там невеликі суми, приєднуйтесь, будемо разом, будемо спілкуватися, будемо обговорювати, друзі. І тим, хто висилає посилки, все як було, посуд одноразовий, речі, шкарпеточки, трусики, футболочки, також сітки маскувальні не знімаються, друзі. Ліхтарики налобні. Величезна вам подяка. Далі все, що ви вважаєте потрібним, будь ласка, за все велика подяка. Всі реквізити написані в опису. Будь ласка, якщо можете. Всі, хто з-за кордону, можна будь-якою платіжною системою допомагати нам всім. Ще раз величезна, величезна подяка. Завтра у нас прямий ефір ввечері о 20:00. Давайте будемо збиратися і будемо обговорювати тепер депутатів, ті, що залишилися, не державних зрадників, не підозру про державну зраду, а про всіх інших. Там не всіх, правда, можна ідентифікувати і не всіх можна витягнути, але завтра також буде цікаво і інші будуть цікаві теми. До завтра. Країна переможе.